І всім привіт! Я заходжу в симулятор магазина. І все, починаємо. У нас тут маленьке обучення. Вліво-вправо, як рухатись, як ходити. Так. Тут нам підказки будуть, що нам робити. Підняти. Пише Open натиснути. Потім сюди. Туди аптечка показує. Викидуємо, ясно, на ту кнопку. Далі біжимо сюди. І на ту. Вибираємо ми ціну. Ну, давайте шестірку. І що далі? А. Open. І за касу сісти. Поки що легко. Безкінечні гроші і енергія, напевно, потім пропаде. Так, здачу робимо десятку і три. О, карточкою. дванадцять. Ой, дванадцять. Ще раз. Щось мене палець не сприймає їх. Тринадцять. Дванадцять. Так, то вийти, ясно. А то що за... А, ми тут а, продукти заказуємо. Добре, закажемо. О, я казав, у нас на безкінечні гроші. А тут пише, за скільки ми купуємо, а у нас тут скільки грошей є. Осе на олію не хватає, добре. Е, купити. Є. Ніби як розібрався. Давайте подивимося, що ще в нас тут є. Ну, то, то я зараз виріжу для вас. І ось це я знову з вами. Так, подивимося, що у нас тут є. Е, ну тут їжа, ясно. То що? Тут стільки всякі холодильники, морозилки. Далі тут.
То от я так розумію, що ми можемо купувати. М, як то називається? Дозволи хай ліцензії на продукти. Та ось зверху пише ліцензії. То що, то розширити магазин чотири на чотири метри. Тут найняти касира або грузчика. Ну, а тут е, всякі бонуси, але ми їми не користуємось. Нам вже прийшла посилка, то що? То ітог за той, за наш день. Добре. Можемо скіпнути день, хай не було ніч. І підемо розставляти. Давайте. Тут буде у нас макарон. І даємо ціну. Ну. Ей, я ще ціну не дав. А за яку ціну він взяв? А, три п'ятдесят, все файно. Ай. Та чого я не попадаю по кнопках? Тако, добре. Закриємо поки що магазин, бо я ще нічого не висказав, ніякий товар. Open. Мука. Сюди. А ми можемо тільки мусорники кидати чи куди хоч. Ясно. Далі. Коробка. І то давайте наверх поставимо. Далі тут ціна є, є, тут нема. За три долари, думаю, буде нормально. Далі йдемо викидувати. Так, викинули. Відкриваємо магазин і сідаємо, давайте. Так, ну поки що якось легко дається та ігра. Так. Гроші безкінечні у нас пропали, щось енергія ще є. Може, щось забагалось. Якщо то так і є, то треба буде перезапускати ігру все з самого нуля.
На тридцять п'ять гривень купує. П'ятірка, одиничка і п'ятдесят копійок є. Далі що тут? Мука. Три. Добре. Далі, о, наступна людина. десять, п'ять, раз, два і п'ятдесят копійок. Ой, файно. Без здачі дали, а ви що, так не можете? Знов сімнадцять п'ятдесят. Ну, зараз, зараз. Трохи мелочі тобі насиплю. Хай знав, як мені таку здачу давати. Є все. Ну во, вона побачила, що я зробив з ним, і не хотіла таке робити зі мною. Ну, файно, файно. Ну, два п'ятдесят, то я ще пробачу тобі. Так, дивись, наступного разу або картка, або без здачі. О, карточка. Що ти прийшов і пішов? Пізно година для тебе чи що? А, дядь? Дядь. Опа, люди. Що тобі не подобається? На що ціна велика? Вона говорить жалобу, що на щось у нас ціна велика. Далі п'ятдесят копійок, то добре. Ну, ну що там велика ціна? три п'ятдесят. А ну подивимось, на що у нас ціна велика. Ну тут нормально. Ну добре, зменшу тобі на п'ятдесят копійок. Так. За нинішній день. Проданих товарів п'ятдесят. Е, мінус нуль, нуль грошей, плюс нуль, сто тридцять дві гривні. В сумі наш баланс сто дев'яносто, сто, ну сто п'ятдесят гривень. Зроблю зараз нормальну ціну. Та добре, я вже бачу.
Скіпаємо день. Добре. Чекаємо. Ні, не закажемо поки що ще товар. Поки інших людей нема. Так. Вверх. Раз, два, три, чотири. Тут. У нас тут. Та, у нас чотири полички. Зараз будемо вже збирати гроші на ще одну поличку. Тільки скільки вона коштує ще? Є. А все, товар закінчився. Закрию поки що магазин. Open. Мука у нас з самого верха. То добре. Далі викидаємо. Щось доставка якось довго йде. Добре. Подивлюся, я там не дивився, скільки полка коштує. Йой, нам, напевно, ліпше купити малесеньку, то двісті тисяч. А у нас було сто п'ятдесят, думаю. Зараз ото його весь товар вискладаю, продамо і буде все файно. Тако. На то ціну не треба ставити. Добре. Що в нас там ще є, я не додивився. Холодильники. А скільки коштує наступна ліцензія? Мені вже цікаво. Чому ми не вниз самі? А ми вже. Ми або холодильник купуємо. Ні, або полку, або то. А то без питань треба спочатку полку. В одній ліцензії шість продуктів. І тут до тої ліцензії треба холодильник, бо тут того яйця, сир, вода і що молоко то вони во, в холодильнику мають бути. Ну, гаразд. О, ще одна посилка, олія вже остання. Я щось собі уявляю, посилка, що вона... Ой. Наша олія, що вона має бути з самого верху. Потім, може, перестановку зроблю. Що? В одній коробці більше, ніж на полці може поміститись. А, відкрити магазин. Все, сідаємо. Зараз будемо получати гроші.
Так, є. Прийшла жіночка. Йой, скільки вона бере. Доброго дня, пакетик будемо брати. То ладно, скидку не маєте? Добре. дев'ятнадцять. Доброго дня, карточкою. Я, я забув поставити ціну. Чекай. один кома сімдесят три, окей. Зачекай, зачекай. У мене тут ціна. Ну. чотири п'ятдесят, давайте. Далі. Мука. Добре, шість. десять. Ну, бабуся. Ну, чесно, що ти бабуся, я тобі дам здачу, ну дивися, наступного разу, коли пенсію тобі видають, проси дрібними. Е, двадцятка. п'ять кома п'ять. Далі. О! Файно. А що в мене тут коробка? А, я ж сюди олію викину. Хай тут постоїть, а то людям що буде заважати. Тако. Один, два. Раз, два, п'ятдесят. Я вже вжився. Ну, у нас продуктів мало. Напевно, зараз ще раз закажемо, а потім аж будемо купувати полку. Ну, поличку віднімаємо. А то купуємо. Так. Тако. Один, п'ять. Куди люди пропали? Побігаємо чи що? Пану що скакати не може. Так, продано чотирнадцять товарів поменше. Ми витратили сто шістдесят чотири гривні, ну долари. Получили сто двадцять вісім. Ми в мінусі. Ну, щось не пише, ми в мінусі. Добре, тоді. Скіп.
Їсти. О, поки що олію вискладаємо. О, дві олії лишились. Вискладати треба. Виходимо. Опа, вже люди прийшли. Так. Що ви нам скажете? Так, хлоп'я на ранок хочете, так? Кави поки що нема, потім буде кава. Так. Що тут у вас? тринадцять п'ятдесят. Заходьте ще. сім п'ятдесят. Далі є. У тебе що, хлопець тут? Поки що, поки ви тут. Я швидко збігаю, відкрию. Виставлю, вже вам мука закінчиться, беріть ще. Спеціально для вас виставив свіже, перемолоте. Так, викинем. Є. Криво стоїть. Як воно так не випадає? Сюди б до тої гри фізику. Раз, два, три. П'ятдесят. Давай. Ще швидко тут тебе пікнув. Один, сім, є. А, ще одного товару нема. Ну як воно так стоїть? Фізика де пропала? Один, три. І де ви всі пішли? О, доброго дня. Так, а якщо я буду стояти там, де проходить товар, то що буде? Мене підніме, як в інших симуляторах? Ми якщо будемо розширятися, напевно, в ту сторону, от до цього. Е, так, добра посилка. А, або ось сюди, от, а ні. Ми вже туди розширились, то сюди будемо розширятись і назад, напевно. Зараз макарон розставимо. Є, розставили. Тепер викидуємо. Тако. Йой, яка черга, я щось заговорився. п'ять кома п'ять. Добре, раз, два, три. П'ятдесятих. Раз, два, три. Один, чотири кома п'ять. Далі тако шість кома п'ять. Є. Можемо чекати на людей. Вже двісті п'ятдесят є.
Так, що у вас п'ять п'ятдесят. Так, а скільки буде все разом? Поличка. Олія, то, то і то. вісімдесят. Тут дуже дорогі хлоп'я. Якщо ми хлоп'я заберемо і візьмемо... О, хліб візьмемо. Я думаю, він файно буде розходитись. Так. Добре. Дані за день. Далі. одинадцять, добре. До побачення. Так, олія. Виставимо її сюди. І чотири штуки ще залишиться. І хлоп'я сюди. Новий день. І сюди. Так. Ну, у нас тут... Ми взагалі можемо не робити. Так що мінусуємо хліб, а назад хлоп'я. І будемо тако. Коли появиться ще одна стійка, то тоді вже замовимо. Далі один і п'ятдесят. Так, от, пікнули все. Нащо я тим почав? Ну добре. Буду ж знати, як мені здавати таку купюру велику. двадцять п'ять. Повезло, що я добрий. Так, підемо розставимо в мене олія тут ще є. А ви її вже всю розкупили. Так, є. Далі. Купити. Купити. Пропонують гроші нам за рекламу. Так. А ми вже можемо і товар заказати. Два нових товара. Добре, зараз обслужимо людей. Получимо гроші. Так, одинадцять. Ноль. Дивіться, як всі файно дають здачу. Або картою, або без здачі. Ну файно. Далі. Отако. Заказати.
І побігли. Так, у нас далеко взагалі зону пропустить. А. А все тут. А ми може до сюди будемо розширюватись. Ну, коротше, до кінця нашої території. А там, во, тут там, здається, буде як в нас склад. А тут доки територія. Ясно, до сюди. Я думав, що хоча б до поворота. Так, нам поличку перевели. Зажати треба. Ясно. Так. Подивимось то, то кинути. То, то розвернути. Ну, давайте коло того поставимо. Ще рівненько під лінію одну. І є. Я її кинув, а треба було поставити. Переплутав кнопки. І рівненько під кноп... під лінійку майже. Добре, п'ять, п'ятдесят. Зараз е, будемо зараз ще будемо закінчувати. три п'ятдесят, зараз кінець дня буде. На цьому закінчимо. Нині ми що? Ну, зробили нормально так грошей. Маємо товару увесь, хай вискладати. Далі. Ну, поки що я вискладаю його. Е, макарони тут. Щось якось погано їх скуповують. Е, добре. Все. Закриваємо новий день. Далі олію ставимо. Чого в такому порядку? Добре тоді. У нас ще трохи товару багато лишиться. Муки не буде лишньої і хлопів. Тут а що? Тут мука. Зараз все вискладаємо, до наступної серії все зробимо готове. І буде файно. Тако іде. Ну добре. На цьому, напевно, будемо закінчувати. Наступній серії я, напевно, тільки що зроблю товар вискладаю і все. Мені щось вибиває, коли я тут обігаю. Так, каса перед, перед екраном. Добре тоді. Все, на цьому давайте будемо закінчувати. Всім пока.